І, в принципі, в цьому, поняли, вся Британія. Тобто на картинці все прикольно, а потім починаються отакі заміси люті. По-перше, вікна. <laughs> Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за решетка. Це, до речі, центр Лондона. Міровано починається отака всяка історія. Ну, бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. <laughs> Гляньте, просто впадло. І вони такі. Так само, як можуть в коментарі ще залетіти люди з Нью-Йорка, з Америки, зазиваю алгоритми Тіктока, прекрасного, любимого, покличте сюди українців з Америки. То же саме, на картинці гарно, а в реальному житті помойка, бомжи, наріки, оця вся історія.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.